Для кого цей розклад? Для людини, яка могла пройти трансформацію, якісь такі життєві уроки, якісь обмеження навіть себе обмежувала довгий час. Після такої трансформації ви набули впевненості. Ви чесна людина, ви доброзичлива, у вас є тепер досвід. Можливо, навіть гіркий, але є він. І ви стали більш ініціативною, більш якоюсь такою відкритою, і більш ви можете навіть проявляти якусь таку агресію до оточуючих, тому що вас довго могли ображати або якось вас зачіпати, і ви вже просто не змогли змовчати. Добре. Що у вас було? Що у вас є? І що вас чекає? Давайте подивимося. Що у вас було у житті? Ось, випадає та ж сама конкуренція, якась така оборона, навіть якась така самопевненість в тому, що у вас все вийде. Можливо, не дослухалися до людей, що вони вам кажуть. Що у вас зараз? Зараз ви це все, якісь спогади на цей момент є, що ви вже якось оце розочарування, яке у вас було попереднє, ви вже його якось осилили і якось вийшли на новий рівень. Хтось по цій карті має якісь навіть подарунки, у вас навіть така ностальгія за минулим іде. Ви навіть трошки можете повертатися спогадами у минуле, проростанню цього зерна, і у вас вже є якісь певні результати. Що у вас буде? Вам потрібно буде зробити свій вибір. Вже такий, от навіть ви проявляєте нерішучість, і вам потрібно буде це зробити. Якісь будуть сумніви, навіть якась така розвилка, ви не будете знати, що як вам поступити. Але ви зможете зробити цей вибір. Можливо, якщо у вас є борги, ви їх просто повіддасте. Якісь обіцянки будуть вам надані. Давайте подивимося, чого саме вибір. Ви хочете перестати бути одержимою якоюсь ситуацією, яка блокує вас, яка приносить вам сльози і відчай, якась така порожнеча і сум. Ви хочете, щоб це було просто ілюзією, щоб це було тільки фантазією, щоб цього не було. Хочете, щоб цей обман, щоб оця заздрість, оце таке бажання було вже виконане і все у вас буде добре.